Новий рік вже на носі. Всі заклопотані своїми справами. Хтось на канікулах, хтось працює, незважаючи ні на що. Однак навіть період хо-хо-хо не заморозив індустрію. Тут все ще відбуваються різні події, про які зараз і поговоримо. Востаннє в цьому році. Black Myth Wukong портували на Switch. Майже. <laughs> На Switch вийшла Wukong Sun Black Legend, обкладинка якої виглядає як китайський хіт 24-го року, і назва співзвучна. Але насправді це взагалі інша гра, інший жанр та інший сеттинг. Перш за все, це платформер у 2D, кислотний такий і з явним попитом заробити на гучному імені чужого проєкту. Більшість гравців сходяться на тому, що це просто скам, до того ж, який відбувається і не вперше. Подейкують, це не рідкісне явище, коли на Nintendo виходять ігри, які ну дуже вже схожі на якісь хітові великі проєкти. На мою думку, це ницо робити подібні копірки, які розраховані на малоосвічених чи неуважних геймерів, і наживатися на цьому. Сподіваюся, це не так і прибутково, але, як на мене, це фірмове шахрайство. Магічна феєрія прокотилася столицею. У Києві відбувся перший, сподіваюсь, не останній фестиваль, присвячений Всесвіту Гаррі Поттера. Жовтневий палац перетворився на філію магічної школи, де можна було долучитися до заняття з зіллєваріння, піти на лекцію по віщунству чи захисту від темних мистецтв, а ще почути неймовірний живий саундтрек Поттеріани у виконанні оркестру «Люмос» і хору Євша. Скажу від себе, я була вперше в Жовтневому, і я була мега вражена звуком. Там така чудова акустика, нереальний живий саунд інструментів і хору. Просто цукерочка. Я дуже чутлива до музики людина, і це мене дуже завжди чіпає за живе. Часом, коли я сижу в залі і чую оркестр, мене навіть на сльозу пробиває. І от коли був момент, коли всі затамували подих і підняли палички і ліхтарики догори, якраз коли був саундтрек подій смерті Дамблдора, це було просто пуф, серйозно. Хоча і в залах було досить гамірно, і людей було багато.
Коли я казала, що тут багато людей, я мала на увазі дуже багато людей. Але тим не менш всім весело, сподіваюся, люди дуже гарно проводять час. Принаймні, атмосфера тут дуже казкова.
Все ж таки, це було дуже атмосферно і класно. Я, на жаль, не відстояла чергу за маслопивом, бо людей там було прям ого-го, але знайомі чарівники казали, що було дуже смачно.
Ну і, власне, пряме включення з самого фестивалю. У нас тут є гарнюща ялиночка. Там у нас ще також є бали факультетів. Зараз перемагають Слізерин, але я думаю, рік змії, нехай їм буде це подаруночком від інших факультетів так точно.
Сподіваюся, ми побачимося наступного року. Не забудьте накрохмалити ваші мантії та причепурити капелюхи. Створюємо ідеальну атмосферу для геймінгу разом зі смарт-монітором Samsung. Стривайте, який ще геймінг на моніторі? Там більше нічого не підключено. І не потрібно, адже це не просто монітор, а справжній смарт-монітор від Samsung з операційною системою Tizen. Завдяки наявному Bluetooth монітор дозволяє легко і дуже швидко доєднати до себе будь-який ваш геймпад. Далі встановлюємо додаток GeForce Now із магазину і одразу заходимо в аккаунт. Обираємо улюблену гру і готово. Можна грати у що забажаєте, без підключень системних блоків чи консолей. Головне, щоб ігри вже були придбані вами на Steam, Epic Games Store або на інших цифрових платформах. Але це, звісно ж, не все. У цього монітора є вбудований хаб розумного будинку SmartThings з підтримкою протоколів Zigbee та Matter. А це означає, що ми можемо створити автоматичний сценарій для геймінгу і зануритися в атмосферу наповну. Головною легендарочкою, яка дасть вам плюс 100 до атмосфери, є лампи Philips Hue. Розмістимо їх як вам заманеться, головне, аби було гарно, і підключаємо до SmartThings. Додаємо додаткове світло, це може бути загальне світло вашої кімнати, якщо під'єднати його через розумний вимикач, ваш торшер, який живиться через смарт-розетку, чи розумна лампочка. І тепер ми контролюємо все освітлення в кімнаті. Далі через додаток SmartThings на телефоні налаштовуємо сценарій для нашої ігрової атмосфери. Коли монітор вмикається, основне світло вимикається, а Philips Hue змінюють колір на ваш улюблений. Перевіряємо. Що пограти? Та, точно. Спочатку відео, а потім відеоігри. І якщо потрібно повернутися у цю буденну реальність, це працює у зворотньому напрямку. Коли монітор вимикається, Philips Hue повертається до стандартного освітлення, а основне світло знову вмикається. І це лише початок. Для бадьорого пробудження, наприклад, можна додати розумні штори або додати ще більше пристроїв, щоб дистанційно ними керувати і спростити собі життя. Головне, що все це в одній екосистемі SmartThings. Просто, зручно і по-справжньому розумно. Ні дня без сталкера, точніше, ні випуска новин без сталкера. Розробники активно патчать гру. З кожним тижнем майже виходять якісь оновлення, вони щось десь фіксять, щось десь підтягують і так далі. Таким чином, нещодавно змінився кольор міток схронів, так нещодавно, тиждень-півтора тому приблизно. І тепер вони стали більш канонічно фіолетовими. Прибрали вони певні хитрі штучки, які дозволяли мухлювати. Шкода. А також намагалися розбагувати деякі квести. До прикладу, я разів 15 страждала на певному моменті в Заліссі, не хочу сильно спойлерити, бо NPC, який мені треба був, вперто помирав без будь-якої участі в подіях, просто він стояв біля дверей. За дверима відбувалися події, я приходжу, загрози для нього не було, а він лежить мертвий. Рикошет за що? <laughs> Певно, серденько не витримувало просто в нього, і він п'ю, і все. Студія заявила про майбутні плани, серед яких не тільки фікси і початок роботи над доповненнями, але і про плани до повернення в гру вирізаного контенту і навіть по оновленню оригінальної трилогії як на консолях, так і на ПК. Також GSC долучилися до благодійної акції сумісно з United 24, яка спрямована на допомогу українським школам, аби ті мали більше енергозабезпечення. Близько 112 навчальних закладів хочуть забезпечити генераторами і для цього розігрують унікальні дозиметри радіації, коробочки з фізичними сувенірами, декілька цифрових ключів та мерчових футболок.
Мінімальна ціна донату на розіграш становить 24 доляри. Якщо хочете виграти футболку чи ключик, то тільки 10. І якщо ви зацікавлені, а я сподіваюся, що ви зацікавлені, то посилання залишу вам внизу під відео. Не забувайте підтримувати армію, бо це в першу чергу треба нам з вами, аби військові мали все необхідне, а також потрібно долучатися до благодійних ініціатив, тому повз не проходимо. Але є з приводу Сталкера і така гірка сумна новина для певної групи геймерів. Чекати гру на PlayStation найближчим часом не варто. Студія заявляє, що поки над нею навіть не працює, і воно логічно, ще багато чого фіксити треба, і попереду ще й доповнення. Тому просто будемо сподіватися, що гра все ж таки вийде на японській консолі і дасть змогу більшій кількості людей познайомитися з нею. Та і студії зайві грошики не завадять, це все ж таки все бізнес. Але буде це, мабуть, вже у вигляді якогось Ultimate Edition гри після релізів усіх фіксів, патчів, доповнень і, можливо, навіть мультиплеєру. Хоча, знаєте, кажуть одне, роблять інше, тому не, будь ласка, вішайте носа, затріскотить дозиметр і на вашій вулиці, тільки в Сталкері. Відгомонів третій фестиваль незалежних ігор з України Indie Cup 2024. Цього року було не менш цікаво, ніж раніше, і ми вже знаємо переможців. Спойлер, вийшла дуже цікава ситуація. У номінації Gameplay Excellence Award перемогла знана нам Shine On My Little Sun від студії 4Pixie. Вона ж взяла приз іще й за категорію Critics' Choice Award. А от приз в номінації Creators' Choice Award, тобто вибор креаторів, і відразу ж номінацію Rising Star Award одержала Avita Journey of Hope від AntGameDev. Як бачите, тут у нас просто склався дует. Та все ж одна номінація лишилась без переможця, бо його оберете 7 січня. Так, оберете ви. Тому що категорія People's Choice Award має амбітних претендентів та умову у голосуванні донатом від людей на збір для 22-ї ОМБР. Залишу на голосування вам посилання, проходьте, дивіться і кидайте гривеньку. Можна більше, треба більше. Вже зовсім скоро я розкажу вам про всіх-всіх-всіх учасників більше і змістовніше, а ще й понапитую наших журі зі світових ігрових студій, тому не пропустіть мій маленький щоденник суддівства Indie Cup, який вийде вже в січні. Я над ним дуже плідно працюю. Я знаю, ви раніше задавалися питанням, де подивитися того клятого Щогуна, про який всі говорять, який так нашумів у 24-му році. Але глянути легально і ще й з локалізацією, і не за всі гроші світу. І от Світ ТВ почули наші молитви. Це, до речі, не реклама, це рекомендація. Вони випустили в себе на платформі Щогуна в дубляжі українською. Я вже встигла позирити першу серію, мені сподобалось, треба буде якось додивитися. Особливо мені сподобалась транслітерація. Арігато за що, а не за сьо, бо сьо то такі оті ваші сусі й моті з маттями. Раніше я розповідала вам, що Sony жадали викупити конгломерат Кадокава. Ви ще дуже класно зазначили, що ви всі його дуже добре знаєте. Тому відкладайте корвалол, покупки не буде. Sony відмовились від цієї ідеї і від ідеї ще й купити From Software, також вони відмовились. Планують вони посилювати співпрацю, але про купівлю-продаж мови поки що не йде. Кажуть, Sony не захотіла тринькати гроші, бо багато того, що має Кадокава, їм просто не потрібно. А сенс викидати мільйони, а потім закривати проєкти і звільняти людей, ну, його якби сенсу цього немає.
Вони пішли кращим шляхом, посилили співпрацю у потрібних їм напрямках, а ми тепер будемо чекати нового контенту від них усіх. Bloober Team, автори ремейку другої частини Silent Hill, раніше хотіли зробити горор по Володарю Перснів. Студія має навіть концепцію, але далі концепції діло не пішло. Це мав бути горор-виживач в умовах Середзем'я, але не судилося пережити пітчинг, тож проект просто не вижив. Такий собі горор-виживач, певно, я не критикую, це просто жарт. Наразі студія активно працює над тайтлом Кронос, також горор-історією з сеттингом наукової фантастики. Ми з вами точно його чекаємо, адже треба буде глянути, в грі буде офіційна українська локалізація. Не знаю, як у вас, але в мене особисто наявність української офіційної локалізації – це маркер на треба як мінімум подивитись ближче, а як максимум купити. Гвинт у Відьмаку 4 буде. CD Projekt підтвердили наявність карткової гри у наступній сазі про вбивцю монстрів. Також підсипають потрошку деталей, але ще не дуже сильно ними приправляють страву. До прикладу, стало відомо, що Цірі таки пройшла випробування травами, але більше ми дізнаємось про це вже у грі. Геральт ніби як живий і здоровий, топче собі ніжками винограду Корво Б'янко. Між подіями третьої і четвертої частини пройде не так і багато часу, приблизно декілька років. Але який фінал серед всіх є канонічним, допоки не повідомляють. Я підозрюю, що, можливо, взагалі всі, адже ми не бачимо прям моменту смерті Цірі. Є варіація, і кожна з них може по-своєму привести до відьмачої стежки. Можливо, вона знудилась бути імператрицею, послала всіх під три чорти, пішла на вовчий тракт. Або, можливо, вона таки не померла, і це паралельний світ. Ну, я не знаю, звідки. Тому просто будемо чекати. Гадаю, це дуже змістовно зробити її героїнею, адже і книжкова сага, і ігрова трилогія, вони всі крутяться довкола неї. Про серіал я не говорю, це трошки окрема тема, ми його сюди не приплітаємо. Він мені не нравиться, я про нього говорити не хочу. Часом здається, що головний персонаж – це все ж таки сама Цірі, а навіть не Геральт. Тому я з нетерпінням чекаю, аби пограти, але розумію, що це буде не скоро. Наразі ж, аби хоч трошки більше деталей дізнатися. Сподіваюся, майбутні ігрові виставки будуть потрошку приправляти нам CD Projekt, точніше, на майбутніх ігрових виставках будуть нам трошки приправляти оці всі анонси, і нам буде смачніше дочікуватися вже повний реліз. Кіберпанк 2077 виходить за межі гри, а точніше жіноча версія Ві та Джонні Сільверхенд. З'являться вони у Fortnite. Крім скінчиків для персонажів, маємо гітару Джонні, лезо богомолів і навіть ядерний міні-заряд, яким легендарний Роцкер підірвав головну будівлю Арасаки в Найт-Сіті. Сподіваюсь, для вас це не спойлер. Коротше, чумбо, якщо ви любителі обох ігор, вам є чим закупитись. А я піду допройду Кіберпанк, напевно. Нова екранізація Супермена, цього разу від Джеймса Ганна, отримала трейлер, де показали, як виглядає сам Кларк Кент і навіть деякі інші персонажі. І в мережі одразу ж почався гомін з приводу їх зовнішності. <laughs> Нічого нового, інтернет все ще інтернет. Хтось почав висміювати ці образи, а хтось навпаки починає тикати фанатів, які просять канонічності у той факт, що всі ці образи напряму взяті з коміксів 80-х років. Що скажете ви, як вам такі персонажі? Ну і це, і любителі Генрі Кевіла. Виплакали вже всі сльози, що вашого красанчика замінили. Бо, як на мене, він був класний Супермен. Мені шкода, що він пішов.
В світ нарешті вийшов другий сезон гри в кальмара. Я поки не берусь щось коментувати, я ще, чесно кажучи, його не дивилась, але можу сказати, що шуму він підняв менше, ніж перший. Зі стрічки в соцмережах склалося в мене враження, що нічого нового чим шокувати там не завезли, а ганяють старий знайомий концепт із першого сезону. Тому я навіть не знаю, чи є сенс його дивитися. Я зовсім не фанатка, не впевнена. Що скажете ви мені, як вам серіал, якщо ви дивились? Треба його дивитися мені чи ні? Бо я б краще щось інше глянула. До речі, скінчики по грі в кальмара прямо на честь виходу серіалу мають ось-ось з'явитися в Call of Duty вже 3 січня. Тут вам і образи з легендарними масками, і навіть скін цієї відверто spooky ляльки. Зможете з друзями грати в «Не рухайся» і відразу ж стріляти. Everwild оживає. Можливо, дехто з вас пам'ятає такий анонс, але якщо не пам'ятаєте, я вам всім понагадаю. Я думаю, ви не пам'ятаєте. Everwild – це проект від студії Rare, яка анонсувала його відразу після виходу їхнього хіта Sea of Thieves. Особисто мене і в цілому любителів гри за візуал гра зацікавила одразу. Але потім у неї почався період негоди і взагалі ходили чутки про складнощі у розробці. У 2021 році студія заявила про перезапуск проєкту прям наново, і з тих пір про нього не було ні чути нічого. І ось тут напередодні Різдва опублікували розробники звернення до гравців разом з новим артом по грі, де натякнули на те, що, можливо, у 25-му році на нас чекає щось. Чи буде це повноцінний реліз гри, чи це буде повноцінний анонс гри, не знаю, хотілося б вірити про реліз. Але я думаю, це мало ймовірно. Хоча все може бути. Головне, що гра все-таки має побачити світ. Потримаємо кулачки за розробників і сподіваємося, що за лаштунками з грою відбувалося магічне перевтілення. І як свого часу відбувалося Sea of Thieves, правда, не за лаштунками, а так, як було, і вона покращувалася розробниками, і гравцям вона сподобається на виході. Якщо вам був до вподоби ремейк Dead Space, то ви, мабуть, вже знаєте, що EA ніби як відмінили ремейк другої частини через незадовільні продажі ремейку першої частини. І тепер до нас дійшла ще одна сумна новина з гіркої криниці. Студія не зацікавлена не тільки в ремейках, але і в продовженні серії взагалі. Однак в той же час є інформація, що вся ця серія не зовсім покинута і є ще шанси. Можливо, в майбутньому вона отримає або повний перезапуск, або змінить курс розвитку і головних персонажів. Ну і який же кінець 24-го року без чергових звільнень та скасувань проєктів? Цього разу 11 біт оголосила і про те, і про те одразу. Студія переживає не найкращий час, як і вся ігрова <laughs> індустрія в цілому. Окрім свого не дуже вдалого старту Frostpunk 2, виявилося, що компанією було втрачено 12 мільйонів доларів на так званий Project 8, гру, про яку мало хто чув, і, я думаю, навряд чи почує вже відтепер. Наразі в індустрії мінус проект і плюс люди, які шукають роботу, але в цілому рівняння не дуже позитивне. На нас чекає сиквел Hi-Fi Rush.
Принаймні розробники гри, які нині належать не Microsoft, а Krafton, не проти взятися за такий проєкт. Нагадаю, перша частина була дуже неочікуваним релізом від студії. Анонсували і випустили гру ледь не в один день, і багато гравців вважають її одним з кращих проєктів 23-го року, як на мене, цілком заслужено. Так от, продюсер і креативний директор першої частини, вони заявили про готовність попрацювати над наступним тайтлом, але, як завжди, не все залежить від них. До того ж, студія хоче зайнятися чимось новим і розширити свої ігрові горизонти. Тому чекаємо на анонсів, сподіваюся. Тож тільки час покаже, чи буде Чай з роботокотиськом і командою ганятися за злими корпоратами. До речі, до сих пір іронічно смішно, що студія, яка зробила гру про висміювання корпорацій, постраждала від цих ж самих корпорацій. А PlayStation Portal отримує новий функціонал. Вже рік пройшов з виходу девайсу у світ, і люди вже потрошку його розсмакували. Як Remote Play вона чудова, але це не повноцінна портативка. Та мої думки ви дізнаєтесь згодом. А от що отримає гаджет, зараз розкажу. Хмарний геймінг, ну як би це очевидно було. Це просилося туди, і от повідомляю, що студія цілиться на якісний хмарний сервіс, про який просили користувачі ледь не з першого дня релізу. Наразі ця функція перебуває в бета-тестуванні і недоступна переважній більшості гравців. Працює вона з обмеженим каталогом і є невід'ємною частиною підписки преміум. Тим часом студія також виношує, а можливо вже потроху і реалізує десь там за кулісами плани стосовно повноцінної портативки на кшталт того, як колись у неї була PS Vita. І тут є питання стосовно доцільності існування обох пристроїв, адже начиння умовної Віти буде серйознішим, ніж у Portal, і хмарний геймінг там точно працюватиме чудово. То чи є сенс мати одразу два прилади? Sony його знає, будемо бачити, як вони захочуть це все реалізувати. З книжкових рекомендацій сьогодні нетипове. Я вам розкажу про наукпоп-літературу, і це буде Мішель Пастуро і його «Синій». Це дуже цікава книжка, вона там дуже сильно накольоровано ілюстрована. І розповідає вона про історію кольору. А насправді дуже багато в медіа нам закладають сенсів між рядками. Всі ми знаємо пісню «I'm Blue». Я синій, я сумний. От, це як такий тупий приклад. Але anyway, я вам хочу донести думку про те, що дуже часто ми можемо кольорами позначати якісь речі, емоції, стан персонажа чи щось таке. Тому люди, які працюють в творчих напрямках, сподіваюсь, вам вона переглянеться, тому що вона дасть вам трошки більше розуміння, ви можете будете потім підмічати, що якісь персонажі мають там сині очі чи синє волосся, і це є певною відсилкою до чогось. Загалом це дуже прикольно для загального розвитку також. Вона мені дуже подобається змістовно. Я знаю, що це лінійка книжок, буде про декілька кольорів, принаймні в оригіналі так і є. І я сподіваюся, що лабораторія буде далі нам продовжувати цю серію, тому що це дуже цікава, ну, особисто для мене річ. Я не дуже часто читаю наукпоп, по мені видно. <laughs> <laughs> Я просто не прописувала насправді, я вирішила рандомно вам про неї розказати. Я не вписувала це в сценарій, тому думки дуже плутаються. Тому на сьогодні моя читацька рекомендація – це саме отака барвиста і синюща книжка, щоб на ці новорічні свята синьою була тільки вона, а не ви. Індіана Джонс вийшов дуже вдало для майків і для Дісней. Останні, як завжди, жадають більше успіху. Інсайдери вже винесли чутки, що студія планує ще більше ігор, і які б там не були цифри з продажів та активу, вони приємні для мишки. Можливо, Індіана стала тим самим артефактом, з якого це здмухнули пилюччя і тепер будуть продавати просто на всі боки. Однак це не дає гарантію, що саме студія творців Machine Games візьметься за продовження. Принаймні, поки що всі чекають від них новий Wolfenstein, і за його затримку вони можуть влаштувати ра-та-та-та-та студії. Тож або паралельно, можливо, роблять, або вже після Wolfenstein зроблять. Або, можливо, є інша студія, бо в миші немає терпіння. Я не люблю підбивати підсумки року, <laughs> тому я їх не буду підбивати, а от Steam вже підбив і оприлюднив кращі ігри 24-го року. Найбільш найбільш продаваними цього року стали такі ігри, як Destiny 2, Elden Ring, Dota 2, куди ж без неї, Третя брама Балдура і не тільки. Просто найбільш продаваними Enshrouded, Cyberpunk, а ще The First Descendant Season 2, Void Chaser, Throne and Liberty, і це також неповний перелік. Якщо хочете побачити прямо всіх-всіх продаванів, загляньте в Steam. Трошки гірше, але все ще дуже продаваними є Grey Zone Warfare, Stardew Valley, Rainbow Six Siege, Hogwarts Legacy і наш Stalker. Це ті, що в категорії срібло. І на бронзовому місці, якщо рахувати від платини, Ready or Not, Satisfactory 1.0, Metaphor ReFantazio, Hades 2 і ще купа різноманітних інді і не тільки тайтлів. А в що ж більш за все грали люди цього року? Передують там Helldivers 2, Black Myth Wukong і PUBG Battlegrounds. Зафіксуємо, що враховувались показники пікового одночасного онлайну. Там було свого часу понад 450 тисяч осіб, які одночасно тицяли на кнопочки геймпадів чи клавіатур. Ну, а я тиснути не буду, <laughs> я просто від всього серця подякую вам всім за ще один гарний рік, який ми провели в такому відеоформаті з вами. Особливо зараз я буду подякувати патронам, але також ви можете долучатися до них, якщо бажаєте, але тільки після донатів на армію. Насправді дуже важко підсумовувати останній випуск в кінці року, але знаєте, мені здається, ми занадто надаємо багато сенсу цьому, тому що ми 100% з вами зустрінемося ще через тиждень-два. Ну як 100%? Не від мене залежить. Але ви розумієте, що новий рік – це не межа чогось. Новий рік – це новий старт. Тому я сподіваюся, що в новому році ми з вами отримаємо більше контенту. Я не буду зараз заговорюватися, я вже дуже багато разів казала, що я щось роблю, я ніхєра не роблю. Тому я просто буду мовчки казати сама собі і робити, щоб вам було що дивитися. Бажаю вам неймовірно крутих свят, насичених, спокійних, в мирі і в злагоді бажано. І дуже хочеться, щоб 25-й рік ми почули найголовнішу новину. Хочеться, щоб щось дуже дрібно на шматки розсипалось за східним кордоном.
Тому сподіваюся, що ми будемо свідками гарних подій. Принаймні, хочеться закликати вас не втрачати віри і надії. І ще раз подякувати за гарний рік. А ще від всієї душі і серця подякувати людям, які боронять нашу країну, тому що без вас не було б не просто нас, не було б нічого тут. Не вистачає насправді емоцій виразити, наскільки сильно я вдячна цим людям, і я буду, напевно, вдячна їм до кінця свого життя. Тому підтримуйте військових. Вони – це наша не просто опора. Навіть, мені здається, вже можна вигадати слово, яке б асоціювалося з тим, тому що не існує в світі такого слова, аби підкреслити всю ємність цієї одиниці, я не знаю, як можна сказати, якщо так можна виразитись. А зараз щирі подяки спонсорам цього каналу. Ярослав, Саня Одінсон, Данило Майстер, Дмитро Раянчук, Дубина В'ячеслав, Андрій Алейт, В'ячеслав Дубина, Віталій Коліяка, Євген Скачков, Крапка, Крапка, Вадим Король, Ей Блек, Аденіт, Алекс Довиченко, Антон Іп, Данило Майстер, Гарентіус, Іван Заплатинський, GNC CHDS, Лінкольд, Макс Маклін, Олег, Упермал, Вервулф Танда, Євген Новосільський, Ізель Дрю, Анастасія Рябоволова, Анютка Лех, Вікторія Каражанова, Фрейн Верс, Юра Крот, Ел-От, Алекс Зав'ялов, Амір, Антикрайзис Плейс, Дастін Гоук, Юджин Беньковський, Джиніус Квест, Ігор, Джо Джім, Керлон, Максим Якименко, Макс Фастволкер, ОБРН 1337, Олександр, Олександр Килік, Пердольче, Родіон Лейва, Сем Єсипов, Сергій Шутовський, Сергій Скарбник, Технобразер, Влад Ом, Владислав, Юрій Дідовець. Всього вам най-найкращого в новому році. Бувайте, будь ласка, здорові, мийте руки з милом, зважайте на прогнози погоди, не ходіть без шапки, по топі надаю. А ще, будь ласка, не проходьте повз збори, особливо людей, яким ви довіряєте. І коли б ми там з вами не побачились, з Новим роком, з Новим роком, з Новим роком і з Новим роком вас, пані та панове. Відгомонів третій фестиваль незалежних ігор. Да. Відгомонив... Да. Сьогодні просто 30 грудня. Завтра 31. Роботи просто кіт не валявся, в хаті треба поприбирати, ну ви розумієте. Але я не можу вас залишити без новин, тому... People's Choice Award має амбітних претендентів і умогу у... Да, умогу. Я вже не можу. Ну, в обличчя лізе, біси, капець. Працює вона з обмеженим каталогом і є невід'ємною частиною... Невід'ємною. <laughs> Відкорміть хтось цю все. Уф.
І це ще навіть не... І це ще тільки невеличка частина.
Людям просто все одно.
Так. Нічого страшного, таке буває, така наша робота. І це ще малесенька частиночка того, що тут всього є, тому що зараз я вам ще покажу.